Якщо у вас українське водійське посвідчення, ви хочете собі відкрити додатково категорії, але ви перебуваєте в Польщі, е, то ви не зможете цього зробити дистанційно, якщо ви хочете це зробити в Україні. Тільки офіційним шляхом, через автошколу, через навчання, здаєте екзамени, і тоді можна відкрити собі додаткові категорії. Відкрити їх дистанційно нереально, тому що мусить бути особа в Україні, офіційно е, записатись на екзамен, здати екзамен, здати е, теорію, практику і так далі. І тоді ви зможете собі такі категорії доробити. Доробити їх за гроші дистанційно неможливо, немає такої можливості. Якщо ви перебуваєте за кордоном е, і хочете собі відкрити дану категорію, то ви спочатку міняєте своє е, водійське посвідчення, якщо ви, наприклад, перебуваєте в Польщі, міняєте його на польське, е, і тоді можна собі таку категорію доробити, відкрити додатково. І так само це все тільки через автошколу, категорію С, категорію Д і так далі. Відкриваєте собі через автошколу і зразу отримуєте польські права уже з новою категорією, тільки офіційним шляхом. Якщо вас цікавить заміна водійського посвідчення, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.